У Кропивницькому з Володимиром Згамою прощались на Алеї Слави Рівнянського кладовища.
Виделся где-то двадцатого марта, приходил он ко мне в гости, рассказывал, что подал документы в военкомат, когда все это уже началось. После этого позвонил, сказал, что забирают, и больше я с ним не связывался. Знакомы мы с ним, получается, с девяносто пятого года.
Очі ридаю, коли розмірковую про смерть.
Те, що мав зробити Володимир, він зробив ціною свого життя, давши нам шанс. Як ми ним скористаємося, таку відповідь отримаємо від Бога.
У загиблого бійця залишились дружина та дев'ятирічний син.
Четвертого у него день рождения, я ему звонила, поздравляла его. Пятого он мне звонил, а потом уже связь оборвалась, как бы на данный момент был. одиннадцатого числа его убили. На работе познакомились. Он был литейщиком, а я просто кладовщиком.
Сестра загиблого згадує, саме він дав їй ім'я Олена.
Мене хотіли назвати Крістіною, але він прийшов в садочок і каже, у нас в садочку є дівчинка Оленка. Каже, я хочу назвати її Оленка. То навіть ім'я він мені дав. Такий він був. У нього дуже багато, він дуже веселий був хлопець, багато друзів у нього. У нас померли батьки, коли ми були зовсім малі. І виховувала нас бабуся, а потім дядько. Так ми жили втрьох. Потім він пішов служити. Спочатку пішов в Канатове, він служив, а потім пішов в п'ятнадцятому році, служив в АТО, ну, знову пішов служити.
Володимиру Згамі був сорок один рік. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.